У цьому випуску, шановні панове громадяни, я спробую незаперечно довести, що, підписавши суперскандальний законопроект 22 липня, Зеленський підписав собі вирок. А також спробую пояснити, чому він це вчинив. Як ви це знаєте, 22 липня основними містами України прокотилися акції протесту, якими небайдужі громадяни намагалися не допустити підписання новоспеченого злочинного закону президентом. Акції не були кимось організованими, але з'явилися вони синхронно, позаяк люди, які стежать за політичними подіями, не могли сидіти далі, склавши руки, терпець у них урвався. І такі акції протесту стали серйозним попередженням для Зеленського. Проте він усе ж підписав цей злочинний закон, урівнявши тим самим себе із Януковичем, яким той став, підписавши диктаторські закони 16 січня 2014 року. Як виявилося, цей цинічний антиукраїнський закон став таким завдяки поправкам до відповідного законопроекту, які вніс відвертий ворог України, москофіл і українофоб Максим Бужанський. Євангеліє нас навчає, що немає такого злого дерева, яке б давало добрі плоди. І кожна нормальна людина розуміє, що Максим Бужанський – це зле дерево. Але не кожен розуміє, що ті плоди, які вродило це зле дерево, також не можуть бути добрими. То чому ж Зеленський, чудово розуміючи, що цим він провокує потужний внутрішній конфлікт в умовах війни, і заодно розуміючи, що цим він вбиває клин поміж Україною та західними партнерами, які допомагали Україні і зброєю, і грошима, все ж підписав цей злощасний документ? На таке питання відповідь дає публікація у британському «Економісті», де написано, що Євросоюз встиг уже звернутися до президента України із вимогою не підписувати цей закон, але той підписав його із тієї причини, що НАБУ та САП вели розслідування проти Чернишова та Міндіча та інших корупціонерів із оточення Зеленського. Ті, хто ще пам'ятає зміст мого відео за 22 липня, можуть підтвердити, що моя версія із цього питання була аналогічною до версії «Економіста». Отож, Зеленський вирішив вибрати той варіант спроби вийти із ситуації, який Єрмак вважає меншим злом для себе особисто.
Тобто Зеленський вирішив йти до кінця у даному питанні і надалі намагатися ламати українське суспільство через коліно, вдаючись до інформаційних маніпуляцій. Згадайте хоча б його звернення, у якому Зеленський говорить, що НАБУ та САП і надалі будуть працювати. Тобто він переводить фокус проблеми в іншу площину, намагається створити ілюзію у невігласів, що, мовляв, якісь там ідіоти говорять про ліквідацію НАБУ та САП, тоді як ми просто виловлюємо кротів у цих органах. Але ж усі нормальні люди розуміють, що насправді вся проблема, яку несе суспільство, цей підписаний Зеленським закон, полягає в ліквідації незалежності цих антикорупційних органів, незалежності від Єрмака. І також вони розуміють, що якби справді Зеленський намагався позбутися російських кротів, то насамперед послав би Єрмака у відставку, а не підпорядковував би йому ці ще до останнього часу незалежні правоохоронні органи. Усі ми пам'ятаємо, що за своїм характером Зеленський уміє дати задній хід, тобто переглянути свою позицію. І те, що він не дав заднього ходу цього разу, у даній ситуації це, очевидно, наслідок впливу Єрмака, який переконав Зеленського, що так, мовляв, буде безпечніше для них обох. Адже в тому випадку, якби НАБУ та САП і надалі залишалися незалежними органами досудового розслідування корупційних злочинів, то вони рано чи пізно виявили б дещо більш тісні корупційні зв'язки того ж Чернишова та того ж Міндіча із Єрмаком та Зеленським, аніж це відомо на сьогодні. На мою думку, Максим Бужанський уніс ті поправки до відповідного злощасного законопроекту, які він отримав безпосередньо від самого Андрія Єрмака. І яким би не був той Єрмак, але ніхто з нас не скаже, що він є дурним. Отож, якщо Єрмак не знайшов собі жодного іншого нардепа для виконання такої ролі, окрім цього паршивого козеняти, і треба думати, навіть зазвичай безвідмовна Мар'яна Безугла, яка менш скомпрометована за Бужанського, відмовилася взяти на себе таку пекельну місію, А новоспечений прем'єр Юлія Свириденко, очевидно, також відмовилася внести ці поправки від уряду, то це означає те, що Єрмак не мав інших варіантів, окрім цього найгіршого для себе. Показовим є те, що ініціатору відповідного законопроекту Олександру Бакумову, як він сам стверджує, навіть не дозволили ознайомитися із поправками Бужанського до голосування в другому читанні. Тобто для багатьох голосування відбувалося всліпу. Але вони голосували, тому що отримали за це гроші. Тобто навіть вірні слуги Андрія Єрмака зрозуміли, яка це злочинна гра, і відповідно тільки Бужанський, якому нема чого втрачати в плані репутації, дав згоду. Ось таким чином відбулася ця подія, яка виявилася переломним моментом у ставленні суспільства до Зеленського. Якщо порівнювати із Януковичем, то цей кримінальний президент мав значно ширшу підтримку, аніж має її Зеленський, хоч і мав цю підтримку локально посеред мешканців південних та східних областей України. А Зеленського підтримують наразі лише ті, кому ще не дійшло, що власне сталося. Тобто ті, які вірять у його боротьбу із кротами у лавах НАБУ. А тепер погляньмо на ситуацію в нашій країні під іншим кутом. Звернімо увагу на те, що в незалежних органів досудового розслідування, якими до останнього часу були НАБУ та САП, немає повноважень щодо виявлення російських шпигунів. Цим повинна займатися контррозвідка, а НАБУ та САП можуть розслідувати лише економічні злочини корупційного характеру. Корупція – це дуже погано, але російські шпиги – це ще гірше, або принаймні не менш погано. І насправді з ними у нас практично ніхто не бореться. Проте уявіть собі, що у нас з'явилася незалежна контррозвідка, яка має право заарештувати будь-яку людину, незалежно від її посади, якщо у слідчих з'явилися незаперечні докази співпраці цієї особи із російськими спецслужбами. Зрозуміло, що такі органи також повинні нести відповідальність перед законом за свої дії, якщо вони закон порушуватимуть. І у таких випадках їх має контролювати ДБР. Це був би якийсь вихід із дуже складної ситуації.
І це саме те, чого нам потрібно вимагати від влади. Ми повинні вимагати ліквідації її монополії на контроль за діями контррозвідувального управління та всієї Служби безпеки України. Адже заступником голови Служби безпеки у нас зараз є хто? Колишній кримінальний авторитет Олександр Поклад, який прийшов у політику із Партії регіонів і який почав керувати контррозвідкою за рекомендацією Андрія Єрмака. А зараз він виконує роль смотрящого в СБУ від Офісу президента. Отож, насамперед потрібно вимагати повної люстрації усіх представників в органах влади, усіх тих, які співпрацювали цілком офіційно із забороненою Партією регіонів та брали участь у придушенні Майдану. Зокрема, мова йде про Єрмака, Татарова, Поклада. Адже чим вищу посаду займає людина, тим важливіше застосовувати проти неї елементарні вимоги люстрації. Зараз багатьох хвилює питання, а чи продовжуватимуться акції протесту після підписання злочинного закону Зеленським? Тобто, наскільки довго ці акції продовжуватимуться? Дехто прогнозує, що, мовляв, такі акції поступово втрачатимуть свій потенціал напруги до їхнього повного зникнення. Тим більше, що, мовляв, Зеленський пообіцяв виробити якийсь новий закон, який нібито допоможе антикорупційним органам стати незалежними, а за 2 тижні виробити спільний план порятунку України. Щоправда, Зеленський не уточнив, чи це буде його спільний план тільки із Єрмаком, а чи з Єрмаком і Покладом, а чи може ще з кимось іншим. Як тільки у нього виникають певні проблеми, Зеленський відразу ж вдається до створення якихось декларативних секретних планів. Але через короткий час про ці плани забувають геть усі, у тому числі і сам автор, тобто Зеленський. Зате таким чином він завжди виграє час. І така методика президента нагадує мені наратив одного шарлатана, який виманював гроші у довірливих жертводавців, стверджуючи, що у нього в активі безліч справ на користь України. Справ, про які не можна розповідати, бо вони, мовляв, секретні.
Але якщо говорити відверто, то претензії до Зеленського не обмежуються легімітизацією цього останнього злочинного закону. Так само, як і претензії до Януковича не обмежувалися його зміною державного курсу із євроінтеграції на москалізацію. Тобто акції протесту мали підстави вибухнути значно раніше. Але люди розуміли, що підтримки Заходу в такому випадку не буде, а відтак влада їх оголосить російськими диверсантами та заберуть їх до каталажки. Тому й вийшли на протести тільки тепер. Адже в даному випадку ситуація зовсім інакша. Таку величезну кількість людей, які вийшли на протести, диверсантами не оголосиш, і Євросоюз не оголосиш проросійським. Адже Євросоюз дає гроші на боротьбу із москалями, а наші корупціонери ці гроші привласнюють. І Зеленський захищає цих корупціонерів, зокрема і цим скандальним методом. Кажучи іншими словами, нинішня ситуація в країні повністю відповідає тій, яка виникла у листопаді 2013 року, коли певні політичні дії Януковича стали лише приводом для його зміщення, бо людям уже не сила було миритися із бандюками при владі та їхнім безпреділом. Отож, на мою думку, Зеленський припустився фатальної помилки у даній ситуації, не ветувавши даний закон, а натомість із поспіхом його підписавши. А припустився він цієї помилки саме тому, що у Єрмака не було іншого виходу. Або антикорупційні органи зберуть на нього потужний компромат, або Зеленський опиниться у делікатній ситуації другого Яника. А позаяк своя сорочка завжди ближче до тіла, то Єрмак обрав цапом відбувайлом свого друга Вову, який у всьому його слухається. Судячи з оприлюдненої реакції Єрмака та прем'єра Свириденко на гарячі події, Андрій Єрмак наразі перебуває у цілковитій розгубленості. А як інакше пояснити спроби Єрмака та Свириденко переконати українців у тому, що, мовляв, корупція у нас маленька. І що, мовляв, для того, щоб переконатися в цьому, достатньо порівняти її із колумбійською мафією та мексиканськими картелями.
Характерно, що Єрмак та Свириденко заявили про це практично синхронно, натякаючи на те, що, мовляв, антикорупційні органи для України – це зайва розкіш, і, мовляв, їх взагалі б вартувало ліквідувати, якби президент наш не був до них занадто добрим. А якщо вже зелені вдаються до такої примітивної риторики, то це не від спокійного життя, це вже розрахунок на уми найнижчого рівня. Тобто, як кажуть, потопаючий засобами порятунку не перебирає і хапається за соломинку.